Так, продовжуємо відео. Audi A4 в кузові B7 1.8 турбо на автоматі. Вже приїхав з СТО, так вирішив трошки прокатнутися по околицям Чернігова і розказати вам стосовно цієї ситуації з СТО, з перевірками і з усім остальним. Дивіться, я на цей весь бред, що там пишуть люди, які ні на чому, кроме велосипеда або на лозині між ног, більше ні на чому і не їздили, я на це все не реагую. Но так вийшло, що до мене мали їхати люди, які взяли білети, які скинули задаток. Но в останній момент вони прочитали коментарій непонятної людини і передумали, коротше, забоялись. Чого? Того, що їм дуже здалеку їхати, майже, скажімо так, 20 кілометрів до лінії фронту звідти. Місто, населений пункт називати не буду, ну, так, щоб було зрозуміло. І люди просто відмовилися. Я їм відправив назад завдаток, без питань, якби, ну, я все розумію. Но просто людина, скажімо так, ну це не людина, це я не буду казати поганих слів, це якась особа написала щось десь, якусь видумку. І в результаті люди забоялись і не приїхали. Я без проблем знаю, що ця машина класна, питань по машині немає. Но знову ж таки я хочу наголосити: машина 2007 року, машині 18 років. Я розумію, що людина насобирала тих 8 тисяч доларів, для неї це також великі гроші, але ви також маєте давати собі якийсь отчет про те, що ви дивитесь і що ви хочете. 18 років автомобілю. Ну, а ви дивитесь там царапинка, десь там масло десь колись текло і тому подібне. Ну, це все треба розуміти і бути до цього готовим. І коли кажеться, що машина в ідеальному стані, машина в ідеальному стані для своїх 18 років. Розумієте? Це перше. Друге, звичайно, що по машині будуть якісь царапинки, десь якісь коцки. Як там писала та особа, що потолок поцарапаний. Потолок не поцарапаний, поцарапані Стойки в багажному проємі десь щось грузили, і то просто взяти бритву, якщо б я взяв бритву і їх побрив, ніхто б цього б не побачив. Тобто там нічого глобального немає. 18 років автомобілю. Розумієте? Я ж кажу ще раз, я розумію, що да, ці 8 тисяч доларів хтось заробляв там все життя. Питань немає. Але ж ви маєте розуміти, що це не новий автомобіль. Хоча по факту ми маємо автомобіль в рідній фарбі, автомобіль взагалі без рижиків, пижиків, ржавчини. Буде відео з СТО знизу, подивитесь, яка машина знизу. Автомобіль без підтікань. Автомобіль сухі труби. 1,8 турбо. Розумієте, рідне лобове скло, автомобіль класно їде. На класнючій, шикарнючій комплектації, в якій все працює. А вимоги до автомобіля, як будто це нова машина, яка стоїть там не 8 тисяч доларів, а 80 тисяч доларів. І коли купується ця машина в Європі, чи ця, чи будь-яка інша, німець в шокі, м'яко кажучи, коли починаються тикати прибором ту машину, коли там якісь тест-драйви там і тому подобне. А коли в Україні людина дивиться машину, так треба залізти всюди, треба перелізти всюди, треба там кучу спеціалістів об'їхати. Я не проти, питань нема, це ваше право. Право любого клієнта, любого покупця. Но до цього всього треба трезво ставитися. Це перше. Ну, і коли по машині нема питань, а хтось пише, що машина убита, розумієте, оце, звісно, взагалі неприємно. Менше з тим, буде відео. Приїжджайте, купуйте. Хочете СТО, поїдемо на СТО. Хочете комп'ютер підключити, підключимо комп'ютер. Все, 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 що захочете. Але відтепер, перше, коментарі під відео будуть виключені, щоб різного роду особи не писали якісь свої умственні проблемні міста. Це буде просто як додаток до якогось авторія, відео просто інформаційного характеру, а не площадка для обговорення того чи іншого автомобіля чи ще чогось. І друге, якщо хочете на СТО і приїдете до мене, то СТО буду вибирати я. І все. Пасує вам, не пасує, дивіться самі. Для мене найкраще офіційний дилер, щоб не було ніяких проблем потім, що не то сказав, не так сказав чи тому подібне. Отака ситуація. Всім мирного неба і до зустрічі в Чернігові.